І так ми говорили достатньо детально, ми обговорили порушення регуляції артеріального тиску і що призводить до його збільшення, тобто артеріальна гіпертензія. Але є і інший бік цієї патології. І оскільки розглянути його можна за тими самими механізмами, то кілька слів про гіпотензивні стани. Ну, регуляція тиску, вона універсальна. І так, Q – це об'єм циркулюючої, ну, не точно об'єм циркулюючої крові, ну, це головне, і робота серця. Вони взаємопов'язані. А це судини. Якщо це збільшується, збільшується, артеріальний тиск збільшується. Коли буде зменшуватися артеріальний тиск, ну, відповідно, говорити тут само собою зрозуміло. Це або зменшення цього компоненту, або збільшення, вибачте, або зменшення тут, або зменшення тут. І якщо артеріальний тиск буде зменшуватися дуже швидко і до значних цифр, тоді вимовляється слово колапс. Він вже відноситься до так званих екстремальних станів, може загрожувати життю людини і потребує негайного лікарського втручання. І хронічні гіпотензивні стани я розглядати не буду. І так, виходячи із цього, які можливі види колапсу за механізмом їх, не перелік всіх, а за механізмом їх виникнення. Перший варіант колапсу – це значні, швидкі і значні зміни об'єму циркулюючої крові. Це може бути втрата рідини назовні. Це, наприклад, це може бути діарея, профузне потовиділення, це може бути кровотеча та інші варіанти, все, що це може бути або перерозподіл рідини всередині організму, наприклад, при різкому підвищенні проникності судинної стінки, рідина із судин буде виходити за її межі, наприклад, активація системи брадикініну системна або інші речовини вазоактивні, це призведе до зменшення об'єму циркулюючої крові, і такий колапс, він буде зватися гіповолемічний. Другий варіант колапсу – це порушення роботи серця. І тоді це буде кардіогенний колапс. Кардіогенний, а тут буде первинний гіповолемічний. Кардіогенний – це при гострій серцевій недостатності, зокрема інфаркти і так далі. Вони починаються з різкого зменшення серцевого викиду і, звісно, це призведе до падіння артеріального тиску. І нарешті останній вид колапсів – це колапси, які пов'язані із судинним тонусом, тобто, але тут повинно бути системне розширення судин. Це буває ваготонічні колапси, які пов'язані з підвищенням тонусу вагусу, або із зниженням симпатичної нервової системи.
активності впливу симпатичної нервової системи, впливу її на судинну стінку, і одночасно це може бути на серці. Тобто тут все те саме, що було при артеріальній гіпертензії, тобто з точністю, але з точністю до навпаки. Тобто це можуть бути або центральні механізми, зокрема із застосуванням препаратів, фармакологічних препаратів, які будуть блокувати центральні адренергічні структури. Далі це можуть бути блокатори адренорецепторів або вазодилататори, які застосовуються у дозах, які будуть неадекватні для цієї людини. Це може бути ураження спинного мозку, наприклад, проведення імпульсів, тобто всі варіанти проведення симпатичних сигналів, вазоконстрикторних до судинної стінки. Ну, або знов-таки, ну, тут повторюється все те саме, навіть і говорити вже не дуже хочеться, бо далі це може бути надлишкова активація всіх гуморальних вазодилататорних систем. Це може бути при, наприклад, панкреатичному шоці, коли виділяється трипсин, активується кінінова система, розширення судинної стінки, розширення, вибачте, судин і різке падіння артеріального тиску. Ну і нарешті це може бути патологія, ну я тут не втримаюсь і трошки повернуся до оксиду азоту. В фізіологічних умовах зазвичай там працює ендотеліальна НО-синтаза, а в умовах патології є різновид, про який ми теж говорили, вона зветься індукована НО-синтаза. Її активність дуже висока, і вона дає вкрай великі кількості оксиду азоту. І а це призводить до розширення судин. Причому це розширення судин може бути таким, що воно стає неконтрольованим. І один із механізмів цього є, окрім того, що там активується гуанілатциклазна система, да, я, до речі, не сказала це, коли мова йшла про ендотеліальну дисфункцію. Тобто дія оксида азоту та і ось H2S, наприклад, вона вазодилататорна дія пов'язана не лише з гуанілатциклазою, а і з активацією АТФ-залежних калієвих каналів. АТФ-залежні калієві канали. Ну, знов-таки ми про них говорили там, де патологія серця. Це, якщо це клітинна мембрана, тут канал, який буде закриватися молекулою АТФ. Для того, щоб він відкрився, він відкривається при зниженні кількості. Головне – це зниження кількості АТФ. Якщо кількість АТФ падає, то в такому випадку калій починає виходити за межі судинної стінки, за межі Клітини, вибачте. Виходить калій за межі клітини, це викликає гіперполяризацію. Гіперполяризація не надходить калій, і судина розширюється. І це є один із механізмів дії і оксиду азоту та інших вазодилататорів. Вони діють через активацію калієвих каналів. Дуже велика кількість речовин діє через активацію саме цього. Але ж це не яким чином вони змінюють роботу калієвих каналів. Вони ж не впливають на рівень АТФ. Але мова йде про те, що вони можуть вплинути на конфігурацію регуляторних субодиниць. Він складається з, там є регуляторні субодиниці в структурі каналу, а оскільки оксид азоту є дуже реакційно здатним, і оксид азоту, і H2S, сірководень, вони є реакційно здатні, і вони міняють структуру цих регуляторних субодиниць, і канал може відкриватися і пропускати. Таким чином може діяти також ацидоз, наприклад. І тоді клітина втрачає калій, гіперполяризацію, і збудити її тоді буде вже вкрай важко. І ми маємо за рахунок цих двох компонентів, ми маємо системне, маємо дуже сильне розширення судин, і тоді наступає так звана рефрактерна вазодилатація, коли ми нічого з цими судинами подіяти не можемо, і тиск підняти стає неможливим. Наприклад, це може бути одним із елементів дуже значного падіння і неконтрольованого падіння тиску в умовах розвитку септичного шоку. Там це є один із факторів, який може призводити людину до загибелі, бо тиск падає настільки, що з ним нічого поробити не можна. Це пов'язано з дією цих механізмів. Ну і нарешті судини можуть розширюватися за рахунок того, що вони втрачають чутливість до дії пресорних факторів. І тоді ми маємо колапс.